Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Начебто так непоганий ранок. Плюс дванадцять. Небо, ну не прозоре. Хмарки є, але непогано. Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Де? У наливайку стоять вже. Снідають. Да. Квіти які. І в наливайку я, тому що я їх розумію, людей. Після такої ночі <laughs> я б сам би <clears throat> сходив би в наливайку. У мене є все своє, але на роботу потрібно. Одразу як, як пройшла ніч. Дуже і дуже погано. Зараз додам трошки нічного відео. Так, щоб ви розуміли, це вже не перший вибух. Максик вже <clears throat> гавкає, і на вулиці собаки гавкають. А скільки вже вибухів було, я навіть не порахую. Порахуй. Все. А дівчата в коридорі. Ви все зрозуміли. Дуже страшно, дуже. Дівчатка ховалися знов. Максик зовсім чуть з глузду не з'їхав. Але що, нічого не зробиш. Люди шукають що собі. Да, життя продовжується, незважаючи ні на що. Вже надивились телеграми, на жаль, є знов постраждалі. Ладно, будемо сподіватися. Бузок квітне, яблуки ще квітнуть. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої, пока.